До наступного про комплексну програму профілактики злочинності та боротьби з корупцією Служби безпеки України в Дунаєвецькому районі на дві тисячі чотирнадцятий - п'ятнадцятий роки.
То хай Олег може піде до Олег, і ми то довідку, що довідку цього, і Антон Петрович підпише, перепише, десь не можуть звернутися.
Камінський Антон Петрович, голова районної ради.
Е, в районну, в районну раду і в районну державну адміністрацію звернулися е, Служба безпеки України, начальник Кам'янець-Подільського, як там правильно, відділення.
Відкриє вікно повністю. Е, Міського відділення, да.
Да, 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 да. Василь Михайлович, от, ним розроблена і програма, вона подана через районну державну адміністрацію на районну раду, але це суті не міняє. Я думаю, що у вас є там трошки напрямки, куди питання стоїть виділення певних коштів, тобто прийняти програму, публікувати сесії.
Зараз підготовка піде до Олега Григорєва.
І друге питання, там виділити певні кошти для е, відбудови будівлі С Б У в Хмельницькому.
І Антон Петрович підпише, що підійде до нього і сочинить. Ми підписали.
Я думаю, всі ви знаєте, що там сталося. От. Сьогодні з обласного бюджету також виділено два з половиною мільйона гривень. От. І кожен район, скажімо так, по мірі своєї сили, скільки хто може, враховуючи той факт, що у нас бюджет збалансований, збалансований був і під час бюджетної сесії. шостого травня ми коли зняли п'ять мільйонів вісімсот з району доходів і видатків, ми опять же ж район бюджет збалансували, він у нас так і є збалансованим. Ну, і така можливість є десь, Руслан Миколайович буде доповідати, кого точно, я думаю, він скаже. О, тому пропонується цю програму прийняти і далі якусь допомогу посильну надати Службі безпеки України.
У когось є питання? Ні, дякую.